Актуальні проблеми модернізації законодавства та освіти в умовах євроінтеграційного поступу України розглядаються на міжнародній науково-практичній конференції за участю партнерів з Норвегії, Канади та представників Червоного Хреста.
Працюємо дуже тісно з Міністерством юстиції. Надаємо консультативну допомогу в питаннях модернізації системи пробації та корекції. Співпраця розрахована на декілька років, бо для змін потрібно зробити чимало зусиль.
Реформування пенітенціарної системи України, яке здійснюється майже протягом всього її існування, передбачає декілька напрямків.
Якщо з законодавчого рівня, це значить, нашу нормативну базу необхідно пристосовувати до вже європейських, як сказав, стандартів, мінімальних правил поводження з в'язнями, враховуючи передовий досвід європейських країн. Значить, інша проблема є саме у технічному оснащенні, інженерному оснащенні наших установ. Наприклад, якщо взяти слідчі ізолятори, значить, більшість із них була побудована більше 100 років тому, навіть є і 200, і 300 років, то Львівське СІЗО, наприклад. Ви самі розумієте, приміщення застарілі і морально, і технічно, значить, умови не завжди відповідають навіть нашому національному законодавству в цих установах, тому на даний час вирішується питання щодо пошуку шляхів будівництва нових.
А ось хто буде працювати в нових закладах? Фундамент роботи закладається і в тому числі в єдиній в Україні Академії Державної пенітенціарної служби, колишньому Чернігівському юридичному коледжі.
Ми не маємо іншого вибору, як пристосовувати нашу освіту до європейських стандартів. І це наше майбутнє. А перед тим, як ми будемо рухатися в Європу, ми станемо частиною Європи, нам необхідно підвищити рівень нашої внутрішньої освіти для того, щоб в Європейському Союзі ми були повноправним і рівноправним партнером. І в нас є все абсолютно для цього. У нас є величезний науковий потенціал, у нас є великий науково-викладацький склад, який може вирішувати будь-які складні задачі. І наше завдання як Міністерства освіти, щоб Україна стала центром, основним центром і осередком освіти у Європейському світі, в Європейському Союзі, для того, щоб ми могли готувати фахівців і для України, і для Європейського Союзу, і для цього світу.
Завдання стоїть як по зміні ставлення суспільства до цієї системи, так по змінам і в самій системі.
Суспільство на цей час дещо відноситься до цієї системи, як щось ми, як то кажуть, бруд виміли, да, і ми не хочемо до нього чіпатися. Але і саме слово пенітенціарна система походить від слова каяття. То чи ця система наша приводить до каяття цього громадянина, чи ми випускаємо людину зламану, яка не готова влитися до суспільства і яку суспільство не готове прийняти, то треба докорінно міняти як думку, так і саму систему.
Передбачає насамперед це оптимум дистанції, яку людина вибирає із іншою людиною, для того, щоб убезпечити себе від ризиків, які пов'язані із скажімо, відвертістю, скажімо, із надійністю, передбачуваністю поведінки іншої людини у такому контексті. Тобто довіра не сліпа, а є оптимум в тому варіанті, коли необхідно підібрати до конкретної особи свій варіант взаємодії.
А з організаційної точки зору реформування передбачає ліквідацію центрального апарату і 24 територіальних управлінь, замість яких буде створено 6 міжрегіональних.
Звільняється у нас з основного складу це управління близько 2000 осіб. От, ну, однак вони переходять вже в цивільні організації, переходять вони як на вакантні місця по самим тюрмам, в СІЗО і також стаються в центральному апараті міжнародних управлінь.
Завтра учасники конференції продовжать роботу вже у секціях, де обговорюватимуть питання модернізації галузевого законодавства, підготовки персоналу для органів державної влади, місцевого самоврядування і інших соціальних інститутів, підвищення якості освіти в умовах євроінтеграційного поступу України.